Так, йдемо ми на другий поверх. Басейн. Ага. Уже залили. Отакий гарний басейн. Ось. Зараз ми йдемо, дівчата, до вашої коридори. Бачите, роблять уже такі гарні коридори. У нас тут уже перила є. Ой, вже так гарно з перилами, звісно, друге діло. Так, дівчата, от ліфти. Ну що, йдемо дивитися, що у вас. Перила до половини. Бачите, коридори. Основне, тепер будуть закладати сюди так, щоб було гарно по, по нашому проєкту. Так, п'ятнадцята квартира. Дивимося, що. О, що у нас тут? Ну, як було. Зараз ми подивимося, що тут є. Шафа є. А ручки? О, ну, такі гарні, ніжні. Да, цікаво. А тут, о, і тут. А тут для взуття. О, яка гарна місцева. Дівчата, дивіться, бачите? І зверху щось можна сховати, так? І тут зверху. То все рішає. В моїй квартирі такої шафи не було. Так, що ми дивимося сюди у ванну. Що у нас є? Отак. Дівчатки, мені дуже подобається, що гарна велика ванна. От. З шафами. А я не бачу, де стиралка стоїть. А, стиралка має бути отут. А, от ось місце для стиралки. Ага, є ось місце, дівчатки, для стиралки. Тепер у нас... А там, я так зрозуміла, для... Ем, що гарячу воду. Да-да, є воно. Що воно подає гарячу воду. Ну ось кухня, так як ми і думали. Ага, на кухні вже стоїть кран. Ще ми очікуємо, а, нема ще холодильника, ще нема. Кран посудомийки. Ага, вже у нас навіть працює вода. Ось так, кран є. Гарний, а ну водичку. Все, дівчатки. Водичка вже є. Так, у нас тут що? Посудомийка. Тут просто кран. Просто це посудомийка. Ага. Е, а тут має бути шафа жарочна. Так, а тут у нас просто. Ну, тут, звісно, один плюс один. Кухня більше, ніж у мене. Ось. Ось так у нас, бачите, гарно. Шухляди.
О, дівчатка приїдуть і будемо вже купувати. Тут скло лишали. Мені подобається, що тут Валентина, да, ми вам поклали великий диванчик. Це дуже класно. Це радує. Знову вид гарний. О, вид просто чудовий. Ну, ось так. Значить, отак буде. А, кондиціонери вже є. Так, кондиціонер в залі поставили хлопці. Кондиціонери поставили. Так, ідемо дивимося в спальні, чи є. А ну, о, є. Що, дівчаткам я порадила люстри привезти з собою, тому що тут в Туреччині якраз люстри дорогі. Телевізор ми купимо. Ось місце в спальні під телевізор. Дівчатки будуть тут класти телевізор, щоб гарно здавати свою квартиру. І ось тут буде телевізор. Зсередини двері білі. Ось такі біленькі, гарні. Ну, уже вимальовується. Ще, я так думаю, що вони ще по разу е, зроблять, е, побілять. Ремонт ще по разу зроблять, да. Зроблять чистову. Боже, і нам обіцяли штори до двадцятого числа і мебель. Дівчата ждуть, мають їхати. Ось, бачите, які теж в коридорі. У нас має бути дуже гарний коридор. До речі, я знайду і скину. Покажу, які у нас мають бути. Ой, дивіться, як гарно. Угу. Вони до кінця, основне вони зробили. Бачите, і світильники. А, у нас ще класно е, е, світло на рух. Тобто багато. Чому тут ми в Туреччині не так дорого платимо? От Айдат, по-моєму, п'ятдесят чи шістдесят євро буде в місяць за все. Ось і друга шістнадцята квартира теж аналогічна ось так само. Крани є. Ось дівчата будуть межувати. п'ятнадцята і шістнадцята будуть, <laughs> мої підписники будуть разом. Одні на цей бік, одні на гори будуть. Ось як у нас гарно. Ще трошечки, дівчатка, і ми з вами зустрінемось.